Привіт! В даному відео буде заміна поршня, манжету та ось такої скоби. Вона тут знаходиться в поршні, тому що там рідно розірвало. В принципі, все як завжди, все просто, нічого складного. Так, спершу переводимо клавішу в сервісне положення і знімаємо її. Так, в принципі, все розібрано. Потрібно почистити повністю від смазки ось цей ствол. Також потрібно почистити всередині цю смазку. І ось це все повністю, тому що тут розлетілась ось ця П-образна пластина. Оце що тут було. Ось ця металева. І її кусочки ось знаходяться скрізь. Тобто вона потім може знов справно робити. Тому що я вже бачив, ось тут десь є така ось так як тріщина. Це скоріш за все, що через цю пластину там якийсь коцанець зробило і вже тут трішки змазки виходило. Так, це все чищу, потім включусь.
Так, все почистив. Там трішки таке лишилось воно жирненьке, так скажімо. Все вже по красоті. Можна збирати. До речі, цей ствол попередньо мінявся, і власник казав, що ним не працював практично. Типу, що лише включив і удару немає. До речі, він робив там, де я колись працював. Не знаю, чи я ще тоді робив його, чи вже наступний майстер замінив ствол. Але, якщо чесно, ось по цій вироботці від шайби видно, що він працював. Як мінімум, ну, декілька днів працював точно. Також по шарику там місце, кромочка збита від шарика, від кульки, точніше. І також один з моментів це те, що, так, зараз покажу, те, що манжет тут також має вироботку. Ну, не знаю, він може і не мінявся, <clears throat> але, скоріш за все, я думаю, що він мінявся, коли мінявся сам ствол. Так, секунду, ось, видно грань, ось віддзеркалює. Він має бути типу ось так круглий, типу полиск має бути такий рівненький, але є площина ось в цьому місці, є площина, що він трошки має таку вироботку. Не знаю. Точно вже не скажу, як воно в дійсності було, але по діагнозу виглядає, що просто було перенавантаження і тому, скоріш за все, і відірвало вухо. Це вже таке, вже ніхто не скаже, як воно було. Так, починаю збирати зараз з новим поршнем. Міняється манжет ударного, тому що має трішки вироботку. Це перший момент. Другий, в стволі потрібно дивитись за ось тим манжетом. Зараз розкажу основний принцип заміни манжетів, тому що якщо це, ну, не виконувати при роботі, тоді не буде удару. Дуже часто були, коли я працював в сервісному центрі, приносили нам перфоратори зразу після ремонту, які не мають удару. Вони і манжет міняли, і ще щось там робили. Типу, скарги були на те, що гроші заплатили, а результату немає. Вони не враховували ось той манжет, тому що не розуміють принципу роботи ось цих поршневих перфораторів. Ну, більшість всіх, що прямі йдуть, або навіть бочкові, на ось такому шатуні, або на шатуні кривошипному, то там принцип скрізь однаковий, якщо ось така колба використовується, такий циліндр. Одна функція цього поршня, щоб І щоб він створював вакуум і тиск ззаді, виходить, цього ударного болта. Манжет створює таку герметизацію для того додаткову, щоб ще було краще. Ось, наприклад, навіть з такого плану вже досить непогана герметизація виходить, коли новий поршень. Але компресійне кільце буде набагато покращувати цей ефект. І коли поршень рухається, він буде створювати вакуум і тиск позаду ударного, і він відповідно буде бити пулю, яка знаходиться в стволі, вона відповідно вже піку, зубило і так далі. Так, покажу основний момент, який, скажімо так, пропускають сервісні центри або майстри за цей манжет. Ось він тут тримається, і так його не можеш вибрати. Ось так має він тримати. Для того, щоб був холостий режим. Ось я видавлю його. Досить так туго він тримається. Це, в принципі, все добре тут. Це зроблено для того, щоб він залишався в положенні передньому, ось так, як я защелкну його. І тоді поршень його не достає, тому що він лишається в цьому положенні, де ось цей отвір. Отвір робить розгерметизацію ось таку. Виходить так, що позаду поршня в циліндрі немає достатнього вакууму, щоб його витягнути з цього манжету, і відповідно, щоб він бив. А коли тільки нажимає піка цю пулю, вона видавлює сам поршень, і поршень вже потрапляє в цю зону за кільце, ось так він стає, і вже утворюється тут відповідно знову вакуум і тиск в роботі. І вже є удар. Як він працює, я покажу вже, коли буде зібраний, поясню оцей принцип холостого ходу. Бо без холостого ходу розбивається сильно як поршень, так і оцей кривошипний п'яний підшипник. П'яний підшипник. Не знаю ще, як його називають, ну, кажуть так. Правильно, може неправильно його називаю, поправте в коментарях. В принципі, основу плюс-мінус як зміг пояснив, можливо, потім краще десь поясню. Далі його збираю. Відповідно, потрібно використовувати певну кількість змазки для механізму один вид, для манжету і поршня другий вид змазки використовується. Так, по смазкам, які я використовую, це для манжета ось таку макітовську ставлю. Там біля 2 грам її потрібно в загальному. І ось оця компресія має бути ось така нормальна. Тоді буде удар. Все, продавив. Тепер у робочому режимі він. В робочому ударному маю на увазі. А змазку для шестерень використовую ось таку, мінус 30 плюс 120, або смазку номер 158.
А також використовую це TIM 201. Просто потрібно брати нормальної фірми, і вони там, ну, більш якісної фірми, то вони нормально себе показують. Просто це TIM, який плюс, у нього температура від мінус 60 до плюс 90. Ну, типу верхня температура трішки замала, але так в загальному вона супер. Так, в принципі, в основному все. Зараз збираю. В принципі, це все. Він вже зібраний. Так, хочу показати ще принцип роботи, що за що відповідає. Так, оце називається типу підшипник по артикулу. Ну, підшипник, він тримає ствол відповідно як вправо-вліво і плюс упор сам ствола. Також це тут передній підшипник, який тримає ось, ну, вперед, щоб ствол не випадав, коли витягуєте сверло. Так, ігольчатий підшипник ось тут всередині, він тримає відповідно сам ствол в сторони. Так, і по принципу дії, що тут є у нас три режими, все елементарно. Вилочка одна ось така є тут, ця пружина. Ця пружина зроблена для того, щоб коли вмикається режим, ось, наприклад, зараз в даний момент шестерня не співпадає. Ось тут зубці до зубців. Ручкою переключення ви перемикаєте, типу якби насильно, і відповідно ця пружина ось так віджимається. І тільки коли починається рух перфоратора, тоді воно перемикається. Ось, наприклад, зараз Трішки прокрутити його. О, все, співпало. Крайнє положення заднє, це виходить чисто удар. І ось така вилочка. Вона ловиться у вінок від ствола і тримає, фіксує сам ствол. Відповідно, тепер він не прокручується. І тепер від якоря привід тільки працює на п'яний підшипник, цей кривошип. Ось бачимо, ця шестерня, вона вільно стоїть. Вона не буде крутитись, бо вона тримається з шестернею ствола. Так, в принципі, покажу, як воно працює. Ось. Це чисто удар. Оце на вал трішки на підшипнику нижньому плаває. Коли він буде в корпусі, він буде стояти нерухомо. Ось це чисто на ударі. Потім перемикається удар з сверлінням, вилочка відпускає і вмикається оп, ось так посередині. Режим удар з сверлінням. І якщо до кінця, тоді задній підшипник відпускається від приводу і працює тільки тільки сверління працює. Ось такий основний принцип. Все дуже просто. Перфоратор робився в часи десь, як Makita робила 2 24 50, 24 70, 70, потім пізніше вже вийшла новіша модель. І він такого ж формат-фактору, як Makita 2470. Ну, по удару я не знаю, але ось це перемикання. Ось цей реверс, він такого плану. Також він є одноручним, ось такого типу, він називається типу дюбельник, якщо не помиляюся. Ну, не знаю точно. Ось такого плану для того, щоб його використовувати в одній руці, і потім тут двома пальцями вмикати його. І зручно сверлити, тому що весь вектор навантаження на руку, він в прямій лінії. Немає на злом на кисть навантаження такого. Ну, наприклад, якщо стелю сверлити. Ну і, в принципі, хороший апарат такий. Цей даний варіант 2017 року виготовлення. В принципі, буде ще працювати. Так, збираю далі до кінця. Так, ще забув сказати, що самий механізм захисту від закусування сверла знаходиться під оцією шестернею. І відповідно ця пружина, вона прижимає шестерню до задньої частини і там фіксується разом з стволом, виходить. Якщо клине бур, тоді спрацьовує цей механізм для того, щоб лишились цілі ключиці, наприклад.
Також, щоб ручку правильно вставити, потрібно штифт поставити між пружини. Ось. Для того, щоб він попадав, співпадав, потрібно поставити його посередині віконце. І, відповідно, ось він буде попадати. Все, виводимо з сервісного режиму. Все, чисто сверління. Сверління з ударом. Чисто удар. Все працює. Так, одягнув стопорне кільце. Все, на перевірку.